Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми два чергових автомобіля для наших замовників. Один автомобіль підібрали ми під ключ, це такий як Nissan Qashqai 2012 року. Автомобіль в дуже гарному стані, без єдиного підкрасу. Ось такого, друзі, красення ми сьогодні підібрали для наших замовників під ключ. Автомобіль вже доставлений в місто Житомир та поставлений на перший облік. З документами з МРЕО ми також допомагаємо. Автомобіль в дуже гарному стані, колодки і диски поміняні. Має безключовий доступ. Має 4 склопідйомника, акустику Bose, мультикермо. Має панорамний дах. Сидіння в дуже гарному стані, сидіння не підшивалося. Має 163 оригінального пробігу. Куліса, руль в гарному стані, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль. Сидіння взаді в дуже гарному стані, майже нові. Сімимісний. Форкоп також присутній. Камера заднього вигляду. Безключовий. Та також, друзі, підібрали ми ще один автомобіль для нашого замовника, такий як Opel Astra H. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин. По автомобілю є там два косметичні підкраси, друзі, але оригінальний пробіг. Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку придбали ось такий автомобіль, як Opel Astra H 2008 року. Автомобіль в дуже гарному стані, має два косметичні підкраса, але має 177 оригінального, друзі, пробігу. Машинка свіжопригнана з Німеччини. Ось такий от варіант підібрали ми сьогодні для нашого, друзі, замовника. Автомобіль їде на Сумщину. Має 4 склопідіймача, сидіння доволі в гарному стані, нічого не підшивалось. 177 оригінального пробігу. Куліси, ручка в гарному стані, нічого у нас не затерте. Це ж тут хлопців речі. Ось такий сьогодні варіант ми підібрали для нашого замовника. Якщо, друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, запитуйте. Звати мене Андрій.
Opel Astra H. Власники, друзі, щасливі поїхали додому. Ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Всім приємного перегляду. Renault Scenic третього покоління. Автомобіль 2010 року. Двохлітровий бензин на автоматі. Не робот, варіатор, друзі. Ціна його 9100, номер телефона власника. Автомобіль в білому кольорі. Має передні та задні парктроніки. Машинка доволі в гарному стані. На легкосплавних дисках, на зимовій хорошій гумі. Grand Scenic. Ось такі от, друзі. Має безключовий доступ. Дуже крута комплектація. Має клімат-контроль двохзонний, навігацію, регулювання складання дзеркал, шкіряний салон, електронний ручник, двохлітровий, друзі, бензин на автоматі. Полка, шторка, друзі, все присутнє. Когось цікавить такий Renault Scenic, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic 2013 року, 1,5 дизель, ціна його 9600. Ось такий, друзі, Renault Grand Scenic 2013 року. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки, має фуркоп, має безключовий також доступ. Має клімат двохзонний, навігацію, мультикермо, 4 склопідйомники, полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Passat B7, автомобіль на максимальній комплектації, 12 рік, 2-літровий дизель на автоматі, ціна його 14100. Номер телефона власника, має панорамний дах. По автомобілю передні, задні парктроніки, йдуть максимальна комплектація. Легкосплавні танові диски, літня гума.
Ось такий, друзі, Passat B7. Складання дзеркал. Має автомат, має дуже гарний шкіряний салон. Кнопка старт-стоп, мультимедіа, підігрів сидінь. Дуже крутий пасатик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, 239 заявленого пробігу, повний привід, ціна його 9600. Автомобіль має передні і задні парктроніки, має лінзовану оптику, легкосплавні титанові диски, зимова гума. Має форкоп. Ось такі от, друзі, Golf 6. Має мультикермо, 4 склопідіймачі, підлокітник, має підігрів сидінь, велику мультимедію, шестиступенева механіка, салон, в принципі, в доволі гарному стані. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль 2013 року, 1,6 дизель, 240 заявленого пробігу, ціна його 10 300. Ось такі, друзі, Renault Grand Scenic, має передні і задні парктроніки, автомобіль свіжо пригнаний з Франції, має лінзовану оптику, легкосплавні титанові диски, літню гуму, має безключовий доступ. Друзі, білий перламутр колір. Має клімат двохзонний, навігацію, має 4 склопідйомника, складання дзеркал. Сидіння дуже в гарному стані, не зачухане, не затерті. Ось такий от Renault Сценічок, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Mazda CX-5 2015 року, 2,2 дизель, 96 заявленого пробігу. Ціна 17 500, номер телефону власника. Ось така от, друзі, Mazda CX-5, дуже крута, на максимальній комплектації, має передні і задні парктроніки, легкосплавні титанові диски, хороша резина Continental, має форкоп.
Дуже крута комплектація, має механіку шестиступеневу, має електронний ручник, мультимедію. Когось, друзі, цікавить, Mazda CX-5, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran 2019 рік, 2-літровий дизель, 230 пробігу, 140 кВт. Ціна його 20 500, семимісний, номер телефона власника. Комусь, друзі, цікавить, такий Тауран. Має передні і задні парктроніки, вже на фул ледах, легкосплавні титанові диски. Має безключовий доступ, складання дзеркал. Має велику мультимедію, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, 4 склопідіймача, електронний ручник, автомат. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai плюс 2. 2012 рік, 7-місний, 1,5 дизель, номер телефона власника, ціну не вказав, на жаль. Автомобіль 2012 року в білому перламутрі. Має легкосплавні титанові диски, панорамний дах, має фуркоп. Має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, мультимедію, 4 склопідіймача. Ось такі от, друзі, Nissan Qashqai, кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran 2016 рік, 2-літровий дизель, 196 заявленого пробігу. Ціна його 16 900. Такі, друзі, Volkswagen Touranчик. На передніх, задніх парктроніках, на звичайних ковпаках, в білому перламутрі. По комплектації має мультимедію, має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, електронний ручник, тканиновий салон, має DSG коробочку на автоматі.
Ось, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2014 року, 1,6 дизель, 284 заявленого пробігу. Ціна його 15 900. Автомобіль йде на панорамі, має передні і задні парктроніки, камеру 360, на дуже крутих катках R18, має зимову гуму, форкопчик. Має також, бачу, безключовий доступ. Має підігрів сидінь, автомат, шкіряний салон, велику мультимедію, 4 склопідіймача, мультикермо, салончик шкіряний, в дуже гарному стані. Когось, друзі, цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane, 2017 рік, 1,5 дизель, 220 заявленого пробігу. Ціна його 13 250, автомобіль йде на автоматі. Ось такі, друзі, Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль йде в Zen комплектації, має легкосплавні титанові диски R15. Має задні парктроніки машинка. Zen комплектація, друзі, автомат, 220 заявленого пробігу, тканевий салон, мультимедіа, мультикермо. Салон, в принципі, чистенький, в гарному стані. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте.